І далі з нами на прямому зв'язку Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Вітаю, героям слава.
Пане Аскаде, щодо безпекової ситуації на Запоріжжі, розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч і врешті розпочався ранок.
На жаль, як ми вже, напевно, що звикли говорити, все пройшло традиційно, традиційно напружено. На жаль, ворог продовжує обстрілювати прифронтові території. Якщо казати про статистику, це 290 обстрілів загально по всій лінії зіткнення, більше там 5 спроб прорвати Оріхівський напрямок, проте жодної успішної. Фактично наші оборонці тримають міцну лінію фронту і якихось суттєвих зрушень там немає. Що стосується самого міста Запоріжжя, ситуація відносно спокійна, проте вже не першу добу фактично окупанти запускають дрони з тимчасово окупованої території, і частина дронів, вона також, скажімо, рухається через передмістя Запоріжжя, через громади Запорізької області. Якщо казати за минулу добу, не було, скажімо, якихось там прильотів саме і зруйнувань саме від цих дронів.
Угу. Пане Аскаде, розкажіть, будь ласка, про гуманітарну ситуацію в місті, соціально-економічну ситуацію. Читаю новини про те, що суттєво зростає безробіття і є великі затримки із зарплатами для співробітників підприємств та організацій. Винні їм зарплату за 2 місяці вже.
Що стосується Запоріжжя, на жаль, такої інформації я не володію, тому що нещодавно ми мали консультації з центрами зайнятості, з обласним, з міським центром зайнятості.
Угу.
Насправді ситуація достатньо виглядає навпаки, тому що центри зайнятості мають велику базу робочих місць. Це, я кажу відверто, це стосується як муніципальних.
Пане Аскаде, неправильно сформулювала, йдеться про окуповані території тимчасово, про ці регіони. Так, я неправильно підвелася, перепрошую. Стосовно окупованих територій. Угу.
І більш зрозуміло, і більш логічно.
Так.
Да, насправді ситуація на окупованих територіях, вона, скажімо, теж рухається за таким сценарієм, який ми прогнозували до цього, що рано чи пізно ця рекламна акція окупантів по соціальним виплатам, по якимось завищеним зарплатам, вона буде добігати кінця, і ми це на сьогоднішній день це бачимо. Фактично, це вже не поодинокі випадки, коли представникам дошкільних закладів, освітніх закладів, так званих їх комунальних закладів, йдуть затримки з зарплатою, йдуть скорочення заробітних плат. Тому ці речі насправді очевидні, і ми повинні розуміти, що це безробіття пов'язано з тим, що на тимчасово окупованій території, ну, фактично, крім цього муніципального умовного сектору, який фінансується окупантами, да, і то затримками, ну, повністю вбите економічне життя. Тобто за ці 2 роки окупації вони зруйнували там аграрний сектор, промисловий сектор, який був на тимчасово окупованій території. Підприємцям, ну, практично сьогодні неможливо займатися будь-якою діяльністю, тому що вона все пов'язана з комунікацією, фактично з колаборацією з окупантами. Тому ситуація закономірна, і ми бачимо, що навіть їх бюджети, да, російські, які базуються там на нафтодоларах, вони також не витримують цих постійних дотацій. Якщо ми згадаємо аналіз дотацій по регіонам Російської Федерації, то тимчасово окуповані території, да, як вони також подавали в аналізі, ми це бачимо із своїх джерел, це один з найбільш тих регіонів, куди вони намагаються спрямовувати свої фінанси. Але навіть цих фінансів не дозволяє якимось чином збалансувати ті руйнування, які вони довели, і руйнування в цілому економіки.
Угу.
Пане Аскаде, якщо говорити про так звані вибори президента Російської Федерації, ми розуміємо, що досить активно підіймається питання на тимчасово окупованих територіях і вже давно з цими ящиками для голосування ходять, агітують, врешті розповідають про Кремль, про Путіна. Завтра, якщо я не помиляюсь, з 15 по 17 вони офіційно заплановані, 3 дні мають проводитися на території Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, як з цим на тимчасово окупованих територіях, врешті, в чому відмінність і як зараз людям там в першу чергу, чи посилюють контроль загарбники?
Ну, відмінність, напевно, в тому, що на території Запорізької області, в цілому окупованих територіях, це відбувається в прямому сенсі під дулами автоматів. Якщо вони в Росії це якимось чином ще там імітують під якийсь процес волевиявлення, хоч не так явно, то на території окупованій це відбувається в прямому сенсі, тому що групи цих людей, які ходили поквартирно і збирали голоси, ну, тобто ці голосування, вони фактично супроводжувалися великою кількістю військових. Ну і в цілому ми бачимо зростання кількості росгвардійців на тимчасово окупованій території. І плюс, знову ж таки, ми це вже постійно констатуємо, але реальність така, що вони цими голосуваннями додатково виявляють людей, які налаштовані проти окупантів, проукраїнські налаштовані, і продовжують чинити на них тиск. Тобто ця ситуація з виборами, насправді, напевно, що одним з найскладніших періодів для місцевого населення, яке залишилося на тимчасово окупованих територіях.
Угу. Чи відомо вам, можливо, там позвозили журналістів російських, пропагандистів, точніше, якесь телебачення для того, щоб демонструвати, як відбувається виборчий процес на окупованих територіях?
Абсолютно вірно зазначили, напевно, що по відношенню до росіян дуже важко сказати, що в них є ЗМІ чи журналісти. Це насправді пропагандисти, які обслуговують цю пропагандистську їх інформаційну машину. Звісно, що і на тимчасово окупованій території є представники їх так званих інформаційних агентств, які супроводжують процес. Ми повинні розуміти, що задача цих людей, цих умовних журналістів, да, в лапках, зняти матеріали, фото, відео, тобто показати оцю якраз картинку підтримки Путіна на тимчасово окупованій території. Тобто це їх пряме завдання, це не їх завдання не подивитися, як відбувається, умовно кажучи, процес так званих виборів, чи показати якийсь настрой людей об'єктивні. Їх задача показати хорошу картинку, яку можна відзвітувати кремлівським кураторам. Тому, звісно, що така велика кількість, ну, цих так званих журналістів, вона є на території Запорізької області, але до журналістики і в цілому до якоїсь прозорості процесу це не має жодного відношення.
Пане Аскаде, а чи відомо, які основні наративи зараз намагаються використовувати росіяни? На що опираються? Можливо, якісь історії врешті присутні? Тому що їм же ж треба якось показати щось, показати, як там умовно успішно проходять вибори на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, бо в це вкидаються величезні гроші, відверто кажучи. Ми там говорили і про ледь не про мільярди доларів лише на інформаційну кампанію цієї війни з боку Російської Федерації. От про що говорять саме, з який зміст?
Звісно, дивіться, всі тези інформаційної роботи пропагандистської, да, по виборам, вони відображають те, що відбувається на території самої Росії. Тобто їм важливо показати, що для людей на тимчасово окупованій території також важливі оці їх так звані скрепи. Тому їм байдуже справжні там вподобання запоріжців, да, на тимчасовій окупації. Вони продвигають ці наративи, які пов'язані там з радянським минулим, з відродженням якимось російським, тобто з якоюсь позицією там Путіна сильною. Ну і, звісно, додають декілька там регіональних місцевих аспектів, які пов'язані, можливо, там з відновленням якоїсь економічної сфери, але ми розуміємо, в якому занепаді вона знаходиться. Ну і плюс їх оці речі, які пов'язані з ЛГБТ-спільнотою, якимось там консервативними цінностями. Насправді, я ж кажу ще раз, їм байдуже, що цікаво людям на тимчасово окупованій території. Це знову таки частина цієї загальної картини показати, що начебто окуповані території рухаються в загальному порядку, російському порядку денному.
Угу. Так, ну і нещодавно побувала делегація МАГАТЕ вкотре вже на Запорізькій атомній станції, і за підсумками, от не так давно, власне, гендиректор цієї організації заявив, що заборона доступу українського персоналу до тимчасово окупованої ЗАЕС не створює прямої загрози для ядерної безпеки. Ну, тобто, як сприймати нам такі заяви, так, це як бездіяльність свого роду, так, від цієї агенції, чи це визнання того, що, ну, ми можемо бути спокійні, так чи інакше, ситуація там стабільна?
Думаю, що ми можемо бути спокійні тільки тоді, коли станція буде повернута під контроль України, під контроль Енергоатому, інших варіантів просто не може бути.
Угу.
А ми повинні розуміти, що МАГАТЕ, фактично одним із ключових донорів МАГАТЕ є в тому числі Росія. Ми повинні розуміти, що дуже великий лобістський вплив Росії на діяльність цієї організації. Це не означає, що ми повинні перестати з нею комунікувати, тому що, ну, фактично це є рупор в цілому світі, на них також діють закони прозорості, публічності, і коли будуть аргументи, скажімо, ще більша кількість аргументів показання того, що станція замінована, що йде порушення регламенту її використання російськими військовими, російськими окупантами, навіть така лояльна позиція там очільника МАГАТЕ, вона вже не зможе довго витримуватися. Вони будуть вимушені це констатувати і вимушені робити відповідні заяви, ініціювати у відповідних інстанціях додатковий тиск на Росію. Тобто у нас насправді, поки станція не деокупована, іншого шляху, ніж залучати міжнародну спільноту, на жаль, немає.
Угу.